Всім привіт, з вами Блек, і я вас запрошую сьогодні на два стріма на Ютубі. Сьогодні буде стрім по малюванню, два малюнка. І сьогодні буде стрім по цьому. По GTA San Andreas сьогодні буду проходити. Так що всім запрошую, сьогодні 1 квітня. І це серйозно, я не прикалуюсь. Два стріма сьогодні будуть. Підписуйтесь на ютубчик, підписуйтесь на мій інстаграм. Всі посилання в описі. Підписуйтесь всюди на мій YouTube канал, на мій телеграм і на мої всі соціальні мережі. Там я буду постити <clears throat> в телеграмі свої <clears throat> ну, свої стріми і то все. І будемо спілкуватися в телеграмі трохи. Ну, а всім па-па, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Сьогодні в другій годині буде стрім і буде трохи швидше, десь в 12 годині буде теж стрім. По чому ви дізнаєтесь ну, по трансляціях, які будуть. В тій одній годині і в другій годині. О. Один зранку, другий в обід. Все. Лайк, підписка, коментар.